Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. На фоні ще не обрізаної, але завтра вже планую обрізати красуні Night Owl, виткої троянди. Я вам хочу розповісти про е, погодні умови, які зараз ми маємо, і найімовірніше ми можемо побачити на трояндах їхній вплив. Що таке погодні умови, які зараз ми маємо, що я маю на увазі? Маю на увазі перепади температур. Е, в нас взагалі-то Львів, ось у нас як пішли плюси минулого тижня, мабуть, в середу перша плюсова ніч, плюсова, тобто вище нуля, так, температура. Так і далі воно є, є, є. І я, чесно, дивуюся, бо тому що, ну, зазвичай все ж таки є заморозки, і ще й в травні навіть, але я дивлюсь прогноз погоди абсолютно на тиждень, наперед навіть трішки більше, малює все плюс, і причому такий добрий плюс, вісім-дев'ять градусів. Але я не знаю, як в інших регіонах, але може бути таке, що десь є мінус. Або, наприклад, хай навіть не мінус, а десь температура, ну, там, два-три, тобто досить такий низький-низький плюс. І троянди можуть крутити листя, підкручувати листя. Я не знаю, я от говорю і роздивляюся, чи я десь побачу такий дуже наочний приклад. Воно таке, ну, от схоже на оце, таке, як ніби пожмаканість певна, така скрученість певна. Ось це може бути з кількох причин. Перша причина може бути павутинний кліщ, адже вже повністю соковите листя, прекрасне соковите листя, і павутинний кліщ якраз у таку погоду він вже починає теж працювати. А може бути якраз перепад температур, що то різкі такі, ну, хай не різкі, може навіть, але все-таки досить холодні ночі. Ось, і листячко теж так реагує. Та? Може якісь там ось щось отакого плану, ну таке, ніби листова пластина, от дивишся, отут гарне, повністю розкрите, прекрасне, чудове, а там трішечки приморщене, примняте. І ось я теж минулого року, наскільки пригадую, знімала відео і побачила в групі волинські гумати і згадала, а мені ж треба цей засіб. Чому? Тому що можна допомогти трояндам вистояти в цьому стресі чи боротися з цим стресом, протистояти, так, загартуватися краще або ж покращити свій стан якраз при отаких гуляннях погоди вночі і вдень. Так, чому волинські гумати? Взагалі, звісно, на ринку України є багато різних засобів, той же ж Мегафол, досить-досить відомий, Віва, там ще якісь антистреси з'явилися від Валагро, але я вирішила, що ні, ага, в нас же ж є наші виробники, прекрасні. Я вже взагалі мовчу про ціну, бо тому що тут літра і Літр мегафолу, я навіть не знаю, скільки коштує, там сто грам мегафолу коштує разів в два дорожче, ніж оця банка літрова. Ось. Але якщо почитати, ось є волинські гумати, тут є склад, тут є азот, фосфор, калій, тобто основні макроелементи, але ж є і мікроелементи. Де ж то я так читала, швидко знайшла була. Ага, ось азот, фосфор, калій і пішли мої улюблені <laughs> такі склади, тому що мікроелементів багато. І бор, і залізо, і цинк, і навіть та гумінові кислоти. Гумінові кислоти теж є, так? І ось водневий показник теж підходить прекрасно, не треба нічого думати, що щось там не так станеться. Масова частка органічної речовини не менше двадцять відсотків. Тобто це не лише буде підживлення, а це буде і антистрес, прекрасний догляд для троянд, якраз такі перепади температур. Але якщо ви не переживаєте за перепади температури, якщо немає у вас ніяких таких перепадів, то можна, звісно, і підживити. В принципі, вже листя розкрите. Ну ось, наприклад, що це в мене зараз? Golden Border. Тут теж взагалі абсолютно листова пластина розкрита. Я ще, до речі, не бачу пуп'янків. Найімовірніше, отут є пуп'янок як рис, отут найімовірніше. Тобто це не сліпі, швидше за все. Просто от в Eptide і в Minerva я побачила там чітко пуп'янки. Тут я припускаю, що вони є, бо не схожі на сліпі пагони. Тобто троянда вже зав'язує пуп'янки, закладаються пуп'янки. Відповідно, саме час і дуже вчасно підживити їх навіть отакими ось гуматами. Ось, навіть якщо ви заклали вже в, в землю, в ґрунт гранульовані добрива, вони все одно діють і розчиняються місяців три, а то й довше, а такі добрива рідкі, вони набагато швидше подіють. Ну і та, і це теж допомога. По-перше, це і нарощування зеленої маси, це і е, профілактика чи убезпечення від хлорозів, бо може зовсім скоро вже з'явитися ознаки, наприклад, дефіциту заліза. Ось. Але е, варто бути обережними в плані тому, що не переборщити, не переборщити в плані е, волинських гуматів, тобто внести так забагато цього добрива, а в плані тому, що зараз же ж взагалі, якщо ми говоримо про підживлення, не гранульоване, а рідке, наприклад, підживлення, чи кореневе, чи листове. Можна, звісно, що брати, крім тих мегафолів, вже ж, можна брати е, валагро, мастер або плантафол. І, відповідно, мастер вноситься коренево, плантафол поза коренево, по листю. І тут треба вибрати, тобто, якщо ви планували вносити щось з валагрівських, то волинські гумати, ну, не вносяться, тобто треба чергувати і робити проміжки. Але я буду вносити волинські гумати. І ще чому? Тому що теж тут це взагалі універсальна річ, бо тому що Їх можна так само як коренево, так і позакоренево. Тут є дуже чітко описано, розписано, коли, як, яке дозування, яка періодичність. Дуже гарна інструкція, все дуже гарно, детально і чітко. А ще дуже гарно, що тут є троянди плюс, тобто це означає для квітучих рослин. Хризантема, що до нас є орхідея, тюльпани, навіть можна в хаті орхідеї підживити. Для гортензії я взяла, бо це теж, це, це теж квітка плюс, і їм теж треба підживлення, і теж треба антистрес, якраз їм навіть, мені здається, більше треба антистрес, бо вони реагують навіть на температуру міну, е, нижче, ніж плюс чотири, бо троянді нижче, ніж плюс чотири, їй не станеться, вона не обмерзне. А от гортензії може щось статися. А оскільки от вже троянди, як я кажу, оці, тут уже найімовірніше є пуп'янки, але ж багато троянд, які ще тільки починають проростати пагінці і листячко розкриватися, тільки починають там закладаються якраз пуп'янки. І тут якраз волинські гумати теж допоможуть якраз при закладанні пуп'янків е, спрацюють, бо тут високий вміст і фосфору, і калію. І вони дуже гарно засвоюються, бо тут якраз речовини розроблені так, що воно все гарно засвоїться. Е, також слід пам'ятати, що якщо ви, наприклад, ще не обробляли або планували обробляти якимись засобами захисту, в принципі, зараз вже більшість, я думаю, обробляє системними, а не контактними, як, наприклад, медян. А, але, в принципі, хтось може ще обробляти медян, не у всіх є троянди в такому стані. То та, е, я би не змішувала гумати з тими засобами, не знаю. Тут треба, тут треба розуміти змішування, бо взагалі-то бакові суміші є, але чітко є якісь рекомендації, що можна змішувати, що ні. По волинських гуматах, волинським гуматам нічого не станеться, <laughs> тобто абсолютно ви можете бризкати і змішувати в любу бакову суміш, але от питання в тому, як тим хімічним засобам, чи воно не, про, не зробиться якась реакція, і чи не зробиться те, що ну, ми ой, очікували так одне, а воно не спрацює. Також, оскільки я сказала, що волинські гумати, тут розчин, і, відповідно, його теж треба, це, це маточний розчин, можна сказати, такий концентрований, це не маточний, це концентрований, а маточний це буде, коли ми зробимо там, що там, те, що тут написано, яка концентрація, в залежності, як ви хочете обробляти. Е, якщо ви вирішили обробляти його, оскільки можна і коренево, і позакоренево, значить позакоренево, по листю це означає, листя має бути відкрите і повністю пластина, ну, відкрита, розгорнута. Не, я от кручуся, шукаю якусь таку троянду знайти, де пластина не розгорнута, нема, все листя розкрите вже. Ось, тобто, якщо у вас листя ще не розкрите, отак повністю вся пластина видна, то, звісно, що по листю це не піде.
Воно то обризкається, але не потрапить всередину рослини. Тоді треба його вносити коренево, поливати. Так? Але якщо у вас листя розкрите повністю, то ви вже вибираєте, як вам зручніше, ось, і вносите згідно так, ваших уподобань, як вам це робити зручно. Тому так, тому так ось прекрасно, що з'являються такі засоби, прекрасно, що вони є, дуже оперативно працюють. Тільки я там, наприклад, написала за замовлення, досить швидко мені відповіли, відразу відправили. Дуже я задоволена. І так, я впевнена, що це буде користь, бо тому що, крім мікроелементів, тут ці гумінові кислоти, вони теж підживлюють. Ну, то, то, та й наш виробник треба підтримувати, саме наше. <laughs> Тому я, я маю дуже великі запаси, бо фасування я понакупляла раніше там по кілограму, але буду все-таки наголос робити на українські засоби, і більше вони, щоб в мене мелькали на екрані. Ось, бо я думаю, що хтось теж, можливо, якраз на етапі вибору, обдумування, що зараз робити, що придбати, щоб було на сезон, адже в нього термін теж досить довгий, тому його вистачить точно на сезон як мінімум. А оскільки це для квітучих, так, то не тільки троянди, я впевнена, що у нас в садках є багато чого і квітучого. Навіть вон тюльпани взагалі прекрасно, бо тюльпанам зараз теж саме час підживлюватися. У мене ботанічні вже деякі відцвітають повним ходом, починають квітнути звичайні тюльпани, так, і їм підживлення теж дуже буде вчасно. Тому так, хто користується, пишіть ваші відгуки, чи вже про... зробили це, бо я думаю, все ж таки, ну, в південних регіонах і в Закарпатті там набагато тепліше, там вже точно пуп'янки, я думаю, чітко видно, бо якщо в мене <laughs> навіть тут видно натяки на пуп'янки або чітко пуп'янки, там тим більше, і ви, напевно, що вже це зробили. Буду дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!